Так, всім привіт знову. Подивитись шорт, вернувся я. Виїхав я з ставка. Ось бачите, оце вам маяк, оці два домика. Оце за цими домиками поворачуєте на ставок по прямой. І ви впретеся в той ставок. Ставок на відео, ви вже його, я думаю, подивитесь перед цим відео. І тепер короткий путь. О, оце другий раз за сьогодні. Зараз уже два часа дня. Другий раз сирена. Це дуже сьогодні, кстати, мало сирен. І ми зараз через Гані, через Горбанівку виїдемо аж до автовокзалу. Коротким путем, тим, що я не захотів їхати в предыдущих серіях. Бачу, он в людей сонячні батареї стоять і на криші, і, короче, на цих, на, кри... на кріпленнях. Короче, крутяк. Так, дорога тут бачу не очень. Опа, продам. Ну тут дуже шикарний дом, дуже дорогий. Там двадцять мільйонів стоїть. Як бачите, тут і частні сектора є, многоетажечки, блочні. Як і на Половках, в принципі, як і на Алмазному. Все по стандарту. То побагатше, бачите, домики, які шикарні понастраювали справа. Зліва, справа такі. Достойні, будемо так казати. Зараз, звісно, буде гарно згори, а там в руках, мабуть, проведу. Не засік время, хотів коротеньке відео зняти. Знімемо серію на сімнадцять хвилин. Тут вроді справа бабдом чи дідом, не помню. Кстати, на Горбанівці світло не відключають. Не на які, блядь, ворота з львами, прикиньте, не знаю, побачили ви, попало в кадр. Якщо попало, поставити на паузу в цьому моменті з правої сторони такі ворота з львами, там що циганський барон живе. Вони таке люблять.
Вау! Так, я чуть-чуть притормажую, потому що вообще тут дуже такий схил. Отак буде короче, кстати. Сьогодні. Оу, вау, вау, вау. Та це я переключився на саме не можу. До сих пор вала сирена. Или ми быстро скотилися, или її заїло. Бува на відбій, теж сирена починала валать, потім тухне якийсь. Короче, глюк. Фух. Не, сейчас, наверное, поведу. Не хочу рвати жили. Дуже такі. Чого я первоначально не захотів оце сюди їхати. Тому що, бачите, як гарно спускатися, а потім тяжко підніматися. Короче, в ставочку два рази сполоснувся. Ну, два заходи. Покупався. П'ять хвилин. Виліз, висох. Не знаю, загорів, згорів. І ще один. Фух, заход зробив. Ще й пить нічого немає. Вода закінчилась. Так, лучше відійти в сторону. Може, воно полусліпе, ще зіб'є. Фух, сьогодні спека неможлива, да? Спека неможлива. Тут ззаді летить. А по тій дорогі, ото де знак стоїть, можна вниз спуститися. Це бачите, як машини з Горбанівки сюди навпростець їдуть в сторону автовокзалу. Може, об'їжджають, може, їм так короче.
Ми ще на Росохи будемо приїжджати. У настрою переключення со зв'язочки на зв'язочку. То в мене щось збилося. На роботі було врем'я. Я все настроїв, тепер чики-піки. Так, ай, БМВушка то електро. Ви побачили, хотів поцікавитись. Ото направо ж поворот. По той дорогі ви спуститеся вниз, де знак стоїть. Це так зробили, щоб одні по одній дорогі піднімалися, по другій спускалися. Даже хто в Полтаві живе, може не знати цих путів. Зараз вийдемо біля заправочки. Тоже колись бувша точка. А, кстати, отут я можу, кажись, зрізати. Ну, це ще давно не був, не помню. Я там в тупик. Я не будем ми ризикувати. Може, там тупик. Все, виїжджаємо на Київ-Харків трасу. Заправочка вот присутствує, тут можна підзаправитися, тільки не мені. Хто на машинці. Так, ну нам би на трасу не желательно. Можна тут десь навпростець я приїжджав. Ну ладно. Фурі стопа нам уже. Фурі стопа нам можна і проскочити. Все, Київ-Харків траса, позаду у нас метро, попереду епіцентр. А ми зараз поїдемо ліворуч, автовокзал і на Половки. Може, отак за ними зараз так джин-джин. шість секунд, бля. Блін, блін, хотів сказати, блін. Ми не вспіємо. Блін, щось я переїхав.
Не вспів я проскочить, даже тому чуваку вже сигналили. Вот это чувак шустрий проскочив. Оце я буду вічно стояти. Тут треба, бачити, шустро раз проскакуєш, бо тебе ніхто не пропустить ніколи. Перші частини ми почти отсюда стартували. Так, поліціянтів вже тут немає. Зараз треба мені огурчиків купити, молодої картошки. Зараз попрямо по трасі. З облака. Давайте чуть-чуть промчимся по трасі, не по тротуару. Ого. Так, кумарять эти светофоры. Постоянно надо на них останавливаться. Так що з'їжджаємо на тротуар.
Чуваки в шокі, що я перед ними. Хай ведуть в руках, правильно, що вони на своїх самокатах котяться. В руках ведіть, так як я должен велосипед вести. Так, що у нас? У них красний. Дядя в моєму репертуарі теж такий, типа, я і останавливаюсь, і направо повернути надо. Короче, як їхав на кладбище, в роті сухо. Ну, я думаю, що приїду, ото ж як там казав. Думаю, приїду, потім поп'ю води вже на кладбище. І щось плюнуть захотілося, чи що. Короче, я так плюю, а слюна якась липка ж, обезвожена. Короче, все на щоки прилипло. Не полетіло далі. Такий казус. Давайте вам всім привіт. Гарного вечора, мирного неба. Чуть-чуть без рук. Одні ноги тільки качаються. Хоч ноги будуть стрійні, стройні, а живіт буде як живіт. А живіт буде висіти. Я не пойму, чи воно на дощ пари, прям пари пече. Фу! Да, вже слюна така опасна, липкувата. Фух. Вже й ноги болять. Ой.
Сейчас надо чуть-чуть продуктів купити, уже знімати не буду. Ой, щось воно на дощ. А я ще хотів сьогодні там до родичів на Бровки проїхати, ну не знаю. Вон. Ліворуч, бачите, небо затягує. Підозріло. Може, дощ буде все-таки. Сьогодні, а не завтра. Так що зараз я скупляюся. Валю додому. Ну а там як карта ляже. Така у нас сьогодні насичена велопрогулянка. А я ще там попиляв уксусне дерево з чужого, якби, як правильно сказати, з чужого не об'єкта. Коротше, з чужої могили наросло, а воно це все вириває, як розростається. Бетон подриває, плитку підриває, пам'ятники підриває. Коротше, опасна штука.